Це нормальне питання, воно носить економічну складову, і е, треба, ну, якби, знаєте, треба вміти читати, е, там, як це, е, між, між рядками. Е, у політиків є їхні зобов'язання перед власними виборцями. І не, не секрет, що українське збіжжя є дешевшим, ну, в країнах Європи. І це питання, яке ми зараз піднімаємо і говоримо, воно стосується, по-моєму, чотирьох-п'яти країн всього-навсього. Но Польща з них ключова. По-моєму, там є вже ключові домовленості про те, <clears throat> що, ну, ви ж знаєте ситуацію з нашими портами. Ми не можемо зараз продавати наше збіжжя, скажімо, іншим країнам, особливо там, де є голод в Африку, в повній мірі через, через наші порти. Тобто нам треба альтернативна комунікація, в даному випадку через залізну дорогу і через порти європейські, а для цього наше збіжжя має йти тудою. Чому ці країни так почали гостро реагувати? Тому що в них є опасіння про те, що наше збіжжя не доїде до Африки, а зупиниться в них, тому що таким чином ми менше витрачаємо на транспортування. Україна пообіцяла, що це буде не більше п'ятнадцяти процентів від ста процентів транспортування. Тобто вісімдесят п'ять процентів піде туди в дальні країни, а п'ятнадцять процентів залишиться. І це в масштабах Європи це нормальна цифра. Мені здається, що це питання трішки якби так більше перебільшено з політичної точки зору, бо воно не несе там пряму економічну загрозу цим країнам, чотирьом, там Болгарія, Польща, по-моєму, ще якісь країни, які підняли це питання, але Польща в першу чергу, тому що це питання підняли місцеві фермери. І я їх дуже добре розумію, тому що вони виростили збіжжя, вони вкладали певну собівартість, і ця собівартість вкладалася під певну ринкову ціну. А тепер уявіть собі, якщо там ринкова ціна була, наприклад, п'ятдесят доларів за центнер, а зараз українці продадуть по тридцять, то що будуть робити ці фермери? Звичайно, вони зараз почали там, ну скажімо, підніматися і висловлювати своє незадоволення, а політична влада і конкретні держслужбовці, вони зобов'язані реагувати. І я думаю, що це, про що зараз ми говоримо, це, скоріше всього, така, ну скажімо, реакція на те, щоб заспокоїти своїх місцевих фермерів. Бо економічної там загрози для Європи це, ну, ніяк не несе. Ну, я думаю, що це ні в якому разі не спортить наші стосунки з союзниками, в першу чергу з Польщею, тому що Польща, ну, одна з таких ключових і найближчих нам країн, яка, яка нам найбільше допомагала, допомагає, я сподіваюся, буде допомаг-, буде допомагати. І це не являється внутрішньополітичним конфліктом політичних еліт Польщі і України. Я сказав би, що це таке, ну, незначне економічне питання для заспокоєння там польських і інших фермерів.